Про готовність загальноосвітніх шкіл та дитячих садочків нашого міста до нового навчального року говорили і на черговому засіданні виконавчого комітету Червоноградської міської ради, яке відбулося у четвер, двадцять першого серпня. Основну доповідь щодо цього питання виголосив начальник відділу освіти Ігор Гомонко. Заступник гендиректора Д П «Львіввугілля» Любов Фент поінформувала членів виконавчого комітету про те, як підготувалися до навчального року дитячі садки, котрі перебувають під опікою об'єднання.
На балансі державного підприємства «Львіввугілля» на сьогоднішній день перебуває сім дитячих навчальних закладів, шість – це в місті Червонограді і один селище міського типу Гірник. Хочу сказати, що власними силами без залучення сторонніх організацій наші відокремлені підрозділи виконали роботи з поточного і капітального ремонту дитячих навчальних закладів. Це були виконані роботи по ремонту покрівель. Капітальним ремонтом у нас відремонтовані харчоблоки, це в дитячому садочку шахти Зарічної, шахти Лісової. Там долучилися як і батьки, так і наше керівництво шахт. Зроблена ревізія запірної арматури, це вже виконувалися зразу роботи по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Значить, замінені труби там, де треба було холодної і гарячої води, відремонтовані ігрові майданчики, спальні, ну і всі приміщення в дитячих дошкільних закладів. На сьогоднішній день дитячі дошкільні заклади готові до роботи навчального року і до зими. Крім того, зразу готуються акти, які ми будемо безпосередньо надавати міській раді, Міністерству вугільної промисловості і е, теплокомуненерго. Кадрові питання у нас практично вирішені і попередньо у нас буде відвідувати півтори тисячі дітей, як шахтарів, так і наших мешканців міста.
Про готовність середньоспеціальних навчальних закладів до прийому учнів доповідали завгосп гірничо-економічного коледжу Надія Беринська та заступник директора професійного гірничо-будівельного ліцею Наталія Бровченко.
Відновлені душові кабіни та санвузли у спортзалі, які майже не функціонували, та зроблено євроремонт. Також зроблено косметичний ремонт в аудиторіях, кабінетах та лабораторіях. Перекрито дах полігону та зроблено косметичний ремонт. Зовнішні роботи. Якраз зараз закінчуємо ремонт фасаду спортзалу. Пофарбовано огорожу, побілено дерева та бордюри.
До опалювального сезону готові, заборгованості по комунальних послугах немає.
Замінено вікна на енергозберігаючі у кількості двадцяти однієї штуки. Тут ми працювали і на навчальних корпусах, і на майстернях. Що стосується поточного ремонту навчальних кабінетів, майстерень, лабораторій, спортзалу, їдальні, ми все це виконали. Крім цього, провели капітальний ремонт медичного пункту з заміною вікон і е, з деяким поновленням е, інвентарю. І встановили нову браму, відремонтували паркан і маємо надію, що продовжимо далі вже на наступний навчальний, або підготовці до нового наступного навчального року, або поточно завершимо облаштування огорожі.
Згодом члени виконкому розглянули низку питань, що стосувалися соціального захисту, комунального господарства та містобудування. Найцікавішим із них був проект рішення про затвердження схем з тимчасовою нумерацією земельних ділянок, які можуть бути надані для спорудження індивідуальних житлових будинків.
Проведено інвентаризацію, яка ще була проведена, скажімо, два роки назад, а потім дещо уточнювалося, я вже доповідав це не один раз на сесії. Було розроблено положення про надання земельних ділянок, і інвентаризацію було встановлено, що на перспективу в місті могло бути порядка ста п'ятнадцяти земельних ділянок. Ці ділянки знаходяться частково в кварталі Солокія, в основному це інженерно незабезпечені земельні ділянки, потребують підсипку. Порядка чотирьох ділянок в забудованій частині старого міста, які, ну, скажімо, в кращому вони варіанті, а також в районі Мишуги, де необхідно ще додатково розробити детальний план, там порядка більше десяти ділянок може бути, і там також потрібно робити підсипки. А також дві, два невеличких, дві групи земельних ділянок, передбачені затвердженим міською радою детальним планом території в районі між старим і новим містом. Це двадцять дев'ять ділянок біля стадіону «Гірник» з північної сторони вздовж паркана його, починаючи від вулиці Яворницького, площею там шість і вісім сотих, а також двадцять ділянок для зблокованої забудови в житловому кварталі Левада за церквою Святої Богородиці в сторону насосної станції.